Самий величезний привіт самим найкращим. Запрошую вас на перегляд товарів, новинок в магазин Аврора. Сьогодні я бачу, також багато привезли цікавого щось нового. Дивіться, яка цікава. Вони були в магазині Аврора, їх дуже швидко розкупили з подвійними, подвійними стінками. Ось така чашка, сухостій, сто дев'ятнадцять гривень. Показую вам як новинку. Хочу показати вам кольори. І поряд також хочу показати новинку, сто двадцять дев'ять гривень, блюдце. І ось така а, для кави, мабуть, на двісті п'ятдесят мілілітрів чашка. Досить, досить непогано. Так, тут нові банки я знайшов, скло і герметична а, кришка бамбукова, сто сорок дев'ять гривень. Можна сказати, витвір мистецтва. Ось такий чайник, заварник. Якщо придивитися, бачите, всередині є а, заварничок сам. Сама ємність для заварки чая. сто дев'яносто дев'ять гривень, продається в коробках. Нові чашки, їх не було. Сердечком ручка. вісімдесят вісім гривень. А ось ці зараз можна придбати зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут шоколадка в чашці сто дев'яносто дев'ять гривень. Можна обрати різні малюнки. А тут чотири пакетика зеленого чаю, також а, з різними візерунками. сто дев'яносто дев'ять гривень. Це теж якісь нові чашки. Арабіка на триста двадцять мілілітрів, вісімдесят вісім гривень. Так, це новинка, ось такі чашки і ще керамічна ложечка є в наборі. Ще вам хочу показати ось таку новинку. Це також новинка в нашій Аврорі, ось такі чашки. Ну, принаймні, мабуть, залишилось тільки дві. Ось такі малюночки. вісімдесят вісім гривень.
Ром, я вже закінчила. Що там в тебе?
Перепрошую, п'ятдесят дев'ять гривень. Маслянка шістдесят чотири гривні. А, пластик, дерево. шістдесят дев'ять гривень ось така пластикова. Зі знижкою килимок для сушки посуду мікрофібра сімдесят сім гривень. Привезли нові килимочки для сушіння посуду, тобто нові візерунки. Зі знижкою ось такі невисокі склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів, двадцять дві гривні. Оце хочу вам показати новинку, їх не було. Ну, як завжди я говорю, щось нове завжди досить цікаве. Це для бульйону, для супу з одним вушком. сімдесят сім гривень на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Хочу показати ось такі келихи, досить цікаві.
Знижена ціна на набір келихів для шампанського сто двадцять дев'ять гривень на двісті двадцять мілілітрів, дві штуки. Новинка, ось такий великий стакан а, з подвійними стінками сто тридцять дев'ять гривень. Ціна такої новинки. Щось нове, що це таке? Дивіться, <laughs> печення якесь чи що, на печиво. А форма для, для цукерок. А, це форма для цукерок, я зрозумів. сорок дев'ять гривень, така новинка. Я ці вже тарілки показував, здається, забирай шматочок моєї піци і серця. Така новинка в магазині Аврора. У нас з тобою любов і ласка, як у хлібчика з ковбаскою. Ти пахнеш як кохання. Досить така мотива-, мо-, мотивація з такою тарілкою їсти. Збалансована тарілка, фрукти, овочі, зернові, білок. сто сорок дев'ять гривень. Хочу вам показати новинку. Ось таке квадратне деко для випікання, готування. Ну, звичайно, що жароміцне скло. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує ця новинка. Так, ще щось нове. Це якийсь а, папір для випікання, мабуть, так. На малюнку, я так зрозумів. Перекладу немає. сімдесят чотири гривні пергамент для випічки багаторазовий. А, тобто декілька разів можна використовувати пергамент. Ось цей пергамент.
Коли хочеться кава насолоди, серце під...
Вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі, перші дізнавались про усі акції з того чи іншого магазину. Набір рушників з двох штук, двошарові. Ціна сорок дві гривні. Це хороша ціна на оці рушники із двох штук. Ось такий великий рулон, п'ятсот відривів, двошаровий рушник, сто тридцять дев'ять. Альбатрос по дев'ять гривень, подорожчав Обухів по дванадцять п'ятдесят, бачив в магазині. На жаль, вже в нашій копійочці я його не бачу. В нашій Аврорі, бачите, я торможу трішки, вибачайте. Крижопіль по шість гривень, вісім гривень туалетний папір Деста. Зі знижкою вологі серветки сто десять штук, тридцять дві гривні. Ось такі по двадцять сім гривень, тут сто двадцять штук. Дитячі вологі серветки з перших днів народження двадцять чотири штуки, чотирнадцять гривень. тридцять сім гривень вологий туалетний папір п'ятдесят штук.
Так, це у нас що? Також туалетний папір дитячий, пакування сорок чотири штуки, двадцять дев'ять гривень. Серветки вологі туалетні, сто тридцять штук, сорок чотири гривні. Мої улюблені чорні серветки, тут пакування сто двадцять штук, п'ятдесят дев'ять гривень. Серветки Aqua Baby сто двадцять штук, тридцять дев'ять гривень зі знижкою. В акції двошарові серветки сто штук, сімнадцять гривень. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук, також двошарові, трішки більше за розміром, тридцять дві гривні. Ось такі також тридцять дві гривні двошарові, сто п'ятдесят штук. І зверніть увагу, у паперовій картонній, точніше, упаковці сто п'ятдесят штук двошарові, також по тридцять дві гривні. двісті штук двошарові, сорок дві гривні. Також тридцять дві гривні сто п'ятдесят штук двошарові. Туалетний папір Софі двошаровий, чотири рулони. Ціна зі знижкою сорок дві гривні. Серветки Леді Катон для зняття макіяжу двадцять дві гривні, двадцять штук. Та інтимної гігієни двадцять штук, також двадцять дві гривні. Рушник ось такий великий паперовий, тришаровий, тут триста п'ятдесят відривів, сімдесят дев'ять гривень. І є ось такий а, цієї ж фірми, тільки тут вже п'ятсот відривів, дев'яносто чотири, двошаровий. Ну, ось такий технічний рушник Аврора можна придбати зараз за двадцять три гривні. Ось такі красиві серветки, двадцять п'ять гривень вісімдесят штук. Та триста п'ятдесят штук, звичайні білі, п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою досить зручна щітка вичісувалка для котиків шістдесят дев'ять гривень. Потім просто натискаєте на ось цю кнопочку і а, те, що начесали, воно відпадає. Ось такі чесалки вісімдесят чотири гривні. Знижка, а, тобто ціна впала навіть на оці, як вони, повідець рулетка п'ять метрів по дев'яносто дев'ять гривень. А ось цей три метри так і був, регулярна ціна дев'яносто дев'ять, так що зараз можна вигідно купити ось цю на п'ять метрів за дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою насадка для швабри з віджимом сорок дев'ять гривень. В акції пакети для сміття з затяжками дванадцять штук на тридцятип'ятилітрове відро тридцять чотири гривні.
Набір шкребків кухонні двадцять дві гривні. Набір губок для прибирання в упаковці дві штуки, ось такі трішки більші. Ціна п'ятнадцять гривень. Це у нас Фрекенбок, набір серветок, які дуже добре впитують вологу, вісім штук, сто дев'ятнадцять гривень. В акції ось такі серветки універсальні для прибирання, сто штук, сто дев'ятнадцять гривень. Засіб Wash and Free для миття посуду чотириста п'ятдесят мілілітрів, тридцять дві гривні, а раніше був по п'ятсот мілілітрів, зменшується об'єм. Супер Wash для миття посуду п'ятсот мілілітрів, тридцять сім гривень. А ось такий можна придбати за дев'ятнадцять гривень, найдешевший. Я навіть знайшов ще дешевший, просто перелити в свою тару чотириста мілілітрів, тринадцять гривень, засіб для миття посуду. Уті-путі для миття дитячого посуду шістсот мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. сорок чотири для дитячого посуду п'ятсот грамів. Для миття посуду Lemon Fresh п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Ось цей засіб зараз лише двадцять дев'ять гривень для миття кухні антижир спрей. Засіб для видалення жирів Sunclean спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень і Gelex сімдесят дев'ять гривень, також п'ятсот мілілітрів. А засіб для миття холодильників спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Пральний порошок для кольорових речей два в одному, півтора кілограми сімдесят сім гривень зі знижкою. Wash and Free гель для миття літр вісімсот сімдесят сім гривень. Гель для прання Сама для кольорових речей один кілограм, ціна сорок дві гривні. Гель для прання дитячої білизни два кілограми гіпоалергенний вісімдесят вісім гривень. Сенсуа кондиціонер-ополіскувач сорок дев'ять гривень, тут цілий літр, аромати в асортименті. двадцять сім гривень, порошок універсальний для дитячої білизни чотириста грамів, двадцять сім гривень. Порошок універсальний, кіло двісті, п'ятдесят дев'ять гривень. Кисневий плямовивідник Міс Хелен дев'ятсот грамів сто дев'ять гривень. Кисневий відбілювач кілограм сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою можна придбати кондиціонер Велі літровий, також аромати в асортименті сорок чотири гривні.
Капсули для прання Веллі універсальні сімнадцять штук сто дев'ятнадцять гривень. Освіжувачі повітря п'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. Також аромати в асортименті. Капсули для прання універсальні Сіла по дев'ять гривень. Змінний балон, освіжувач повітря п'ятдесят дев'ять. Освіжувачі повітря тридцять сім гривень. Можна обрати будь-який аромат зараз. Змивка, як я говорю, в унітаз тридцять дві гривні. Wellnex. Для прочистки труб дванадцять гривень. Навіть якщо ви думаєте, що не потрібно чистити труби, все одно купіть і зробіть а, таку, знаєте, санітарну. Запаски для змивки в унітаз Веллі дві штуки, зараз по п'ятнадцять гривень. Засіб для миття акрилових ванн спрей п'ятсот мілілітрів, зараз двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Лише двадцять дві гривні літровий засіб універсальний для миття підлоги. Активна піна для чищення килимів та м'яких меблів спрей п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят дев'ять зі знижкою. Для прочищення труб крот ось такий двадцять шість гривень. Оце, мабуть, буде краще, тут більший об'єм. Можна і в ванні, і в раковині, де мити посуд, прочистити. Ось в такому відерці плямовивідник, кисневий відбілювач. Тут ще подарунок ось такий, бачите, сімдесят грам для білих та кольорових речей. Ціна сто дев'ять гривень зі знижкою. Економія тридцять гривень. двадцять дев'ять гривень білі вітрила для кольорової білизни, кисневий плямовивідник двісті грамів. А ось цей засіб іде вже зі щіточкою, а також для видалення плям двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. дванадцять гривень господарське мило. І ось таке можна придбати за вісімнадцять. Ну, всі ви його знаєте. п'ятдесят п'ять гривень нічник вушка. Ось такий також можна придбати зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень з датчиком. І цей, мабуть, найдешевший тридцять дев'ять гривень. Так, оці лампи, вони можуть згинатись під вашим кутом, як ви забажаєте. Є кнопка вмикати-вимикати сто п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка, ось такий будильник з вушками в дитячу кімнату дев'яносто дев'ять гривень.
Світильник у вигляді сердечка на батарейках шістдесят дев'ять гривень. Треба дві батарейки. Так, хочу показати нові вам косметички. Ну, ви знаєте, що цей матеріал зараз в тренді, і курточки багато є таких ш'ють. А ось. І косметички вже зробили. Досить гарно прошита, груба косметичка. Зараз скажу ціну, на жаль, тільки в одному кольорі. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, знову ще одні косметички знайшов. Зараз я одну відкрию, покажу вам. Вона ще має хлястик ручку, тільки зіскануємо ціну і будемо дивитись.
Вот так? Вот так?
Вона має прямокутну форму. сто дев'ятнадцять гривень плюшева косметичка. Я тут знайшов подушки, але вона така тверда, з мікрофібри. Розмір шістдесят на сорок, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Досить така, знаєте, півтора кілограми. Не є така м'яка.
Один на
І дуже-дуже багато привезли отих рогаликів з мемо-пам'яттю, яка запам'ятовує вашу, ваше положення шиї, двісті сімдесят дев'ять гривень. Досить хороші ці сумки на колесиках. Я буду закінчувати відео. Здається, я вам всі показав новинки, акції, що хотів вам показати. Вже зустрінемось з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.